Привіт! Ми інжинірингова школа brobots, де поєднуємо загальноосвітні предмети з технічними дисциплінами, такими як програмування та робототехніка. Особливу увагу приділяємо розвитку софт-скілів, критичного мислення, командної роботи та лідерських якостей, готуючи наших учнів до успіху в сучасному світі. Наші вчительські та навчальні блоки є осередками підготовки та обміну знаннями, де викладачі розробляють інноваційні підходи до навчання. Сучасні класи обладнані для комфортного та ефективного засвоєння знань. Учні вивчають математику, фізику, українську та англійську мови, розвиваючи при цьому аналітичні здібності та критичне мислення. У наших технічних майстернях учні активно займаються програмуванням, робототехнікою, електронікою та 3D-моделюванням. Вони втілюють власні проекти та ідеї в життя, використовуючи сучасне обладнання, таке як 3D-принтери, лазерні різаки та потужні комп'ютери. Це дозволяє їм створювати функціональні прототипи та реальні пристрої, розвиваючи практичні навички та творчий підхід до вирішення інженерних завдань. В brobots особлива увага приділяється створенню середовища, яке сприяє всебічному розвитку учнів. Просторі коридори та сучасний спортзал забезпечують необхідні умови для фізичної активності та відпочинку. У навчальних аудиторіях наші учні опановують широкий спектр загальноосвітніх предметів, розвиваючи при цьому важливі софт-скіли. Залучення до командних проєктів та дискусій сприяє вдосконаленню вмінь працювати в групі, публічно виступати та розвивати емоційний інтелект. Розуміючи, що навчальний процес може супроводжуватись викликами та фрустрацією, ми надаємо психологічну підтримку та разом долаємо труднощі. Такий підхід готує їх до успішної взаємодії в сучасному суспільстві та професійному середовищі, вчить адаптуватись до змін і конструктивно вирішувати проблеми. Приєднуйтесь до brobots, разом ми формуємо майбутнє нашої країни вже сьогодні.